Скажіть, хто з вас грав в Minecraft? Руку вгору! Це дуже круто!
У кінотеатрі імені Довженка цього дня панує особлива атмосфера. Тут влаштували захід «Happy Family Day». Малечу розважають аніматори. У гості до дітей завітали персонажі комп'ютерної гри «Minecraft». Також працює локація з аквагриму. З охочих розмалювати обличчя утворилася навіть черга.
Я зараз малюю дітям аквагрим. Ну, як правило, просять зараз популярне дуже Minecraft. Це просять Minecraft, а так, в принципі, як завжди, кроликів, зайчиків, пташечок.
Окрім цього, дітям на щічках малюють, наприклад, чудові сердечка. Також хтось хоче бути котиком і, звісно ж, уявляє себе персонажем комп'ютерної гри «Minecraft».
Мені намалювали ендеркрипера. Він зривається і телепортирується. Сердечко. Я люблю свою Україну. Я люблю всіх.
А в цій локації у кожного є можливість прикрасити мапу України.
Прапор України, соняшник. Україна для мене як тепла та сонячна.
У мене сімеро дітей. Наш батько загинув на війні 17 октября. Ми прийшли намалювати, піддержати прапор України, Україну нашу, намалювати, чим багата наша Україна. Ми любимо наших українців, любимо дітей, низько кланяємося воїнам українським.
На створеній родинами мапі були не тільки малюнки, а й побажання для рідної України.
Ми разом з дітьми малюємо все те, що асоціюється з нашою країною. Ми розписуємо мапу України, пишемо побажання нашій неньці. У нас сьогодні долучаються не тільки діти, але приходять і дорослі. Ми малюємо малюнки, робимо кольорові надписи і бажаємо, щоб наша країна процвітала.
Загалом на святковий захід завітали близько 300 людей.
Для родин нашого міста були організовані різноманітні майстер-класи, різноманітні розваги для дітей. І ми бачимо, що все це надає таке натхнення, весняний настрій. І хочу сказати, що напередодні святого такого свята Великодня це дійсно дуже класний подарок для всіх нас.
Також для дітей працювала локація з плетіння кіс, а ще в рамках заходу малеча переглянула фільм «Minecraft». Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.